Доброго ранку, мої любі діти! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Давайте почнемо наше заняття з музичного привітання «Добрий день!» Але почнемо вітатися спочатку, як звірята, а потім вже заспіваємо, як ви, мої любі малята. Перший гість в нашій музичній пісеньці привітанні буде курчатка. Згадали, як курчатка співає? Так, пі-пі-пі. Це дуже легко. Потім давайте запросимо каченят. Як вони співають? Так, кря-кря-кря. За ними нехай будуть телята, які співають му-му-му. За телятками запросимо поросяток. Хрю-хрю-хрю. А потім уже малятка заспіваєте ви ля-ля-ля. Ось ми з вами домовились і підготувались. А тепер залишилось сісти рівненько, вдихнути носиком і почати. Добрий день, курчата, пі-пі-пі. Гарненькі курчатка були, тепер каченята. Добрий день, каченята, кря, кря, кря. Молодці, тепер телятка. Добрий день, телятка, му-му-му. Добре, за ними поросятка. Добрий день, поросятка, хрю, хрю, хрю. А тепер малятка. Вдихнули носиком. Добрий день, малята, ля-ля-ля. Ось ми з вами привітались. Все було дуже добре. А тепер давайте привітаємось із сонечком. Сьогодні, до речі, на вулиці дуже гарна погода. У сонечка гарний настрій. А ось і наше сонечко. Дивіться, як воно посміхається. В ручках тримає квіточку. Давайте ми сьогодні трішки з ним пограємо. Гра буде наша називатися «Ранок і вечір». Вранці, звісно, сонечко встає високо на небі, ми його бачимо. Ввечері сонечко заходить за обрій відпочивати.
Наступає ранок, знову сонечко встає високо-високо на небі. Ввечері сонечко зійде відпочивати за обрій. Нам, щоб з вами пограти, мені потрібно покласти ручки на фортепіано. Давайте ви мені трішки допоможете. Сонечком побудуть ваші долоньки. Ми їх ось так приготуємо, розкриємо. Пальчики – це промінчики. І коли ви почуєте, що я співаю в пісеньці «Сонечко встає», рученята піднімаємо, ніби сонечко. Коли ви почуєте, що я співаю «Ввечері сонечко зійде», рученята опускаємо, ніби сонечко. Будьте уважні, я готова грати. Ваші рученятка теж готові? Тоді починаємо. Вранці сонечко встає, вище, вище, вище. Молодці. Ввечері воно зійде, нижче, нижче, нижче. Спробуємо ще. Приготували долоньки. Вранці сонечко встає, вище, вище, вище. Долоньки підняли. Ввечері воно зійде, нижче, нижче, нижче. Молодці, пограли. Продовжуємо наше заняття. Зараз ми з вами пограємо в ритмічну гру під назвою «Барабан». А ось, до речі, і сам барабан. Бачите, який він гарний, червоного кольору, великий. А також барабанна паличка, яка допоможе мені представити вашій увазі цю гру. Прослухати спочатку цю гру у виконанні барабану. Паличками я стучу та-та-та, та-та-та-та. Барабанити люблю. Та-та-та, та-та-та-та. Почули? Так, барабан звучить досить гучно. А тепер давайте я спробую виконати цю гру на паличках. Послухайте уважно. Паличками я стучу. Та-та-та, та-та-та-та. Барабанити люблю. Та-та-та, та-та-та-та. Ось давайте ми з вами спробуємо теж пограти, але проспівуючи ритм барабанних паличок. Так це можна зробити на одній нотці. Спробуємо. Паличками я стучу, та-та-та, та-та-та-та.
Барабанити люблю, та-та-та, та-та-та-та. Ось так, майже на одній нотці. А тепер спробуйте ви разом зі мною. Паличками я стучу, та-та-та, та-та-та-та. Барабанити люблю, та-та-та, та-та-та-та. Ось так відтворили характер барабану, але проспівуючи на одній нотці. Вітаю вас, малята! Ви сьогодні були молодці, попрацювали, а тепер відпочивайте. До наступних зустрічей!